Різниця між алігатором та крокодилом. Перше – це форма морди. Одним із ключових контрастів між алігаторами та крокодилами є їхня форма морди. У крокодила довга В-подібна форма морди, верхня щелепа ширша і тому видно нижні зуби, або ж верхній та нижній ряди щільно стиснуті. Морський крокодил має другий, найсильніший укус тварини у світі. Своїми зубами крокодил здатен прокусити панцир черепахи. У алігатора Ю-подібна морда. Щелепа переповнена зубами, тому часто їхні зуби стирчать з рота, або ж видно лише верхній ряд зубів. Друге – розмір. Алігатори та крокодили – надзвичайно великі рептилії, але з точки зору середнього розміру алігатори зазвичай менші за крокодилів. Дорослий самець американського алігатора може досягати максимальної довжини в чотири цілих дві десятих метри, тоді як дорослий крокодил може досягати вражаючої максимальної довжини в шість метрів. Третє – середовище існування. Крокодили, як правило, віддають перевагу солонуватій воді поблизу узбережжя, тоді як алігатори живуть переважно в прісноводних середовищах. Навіть прісноводні крокодили можуть деякий час терпіти солону воду. Хоча і алігатори, і крокодили можуть виживати протягом короткого періоду часу в будь-якому середовищі, більшість крокодилів живуть у солонуватих естуаріях, таких як Південна Флорида, Еверглейдс. Четверте. Ноги. У алігаторів лапи перетинчасті, тобто такі, як у нутрії, а у крокодилів пальці розділені. Ви також можете впізнати крокодила за унікальною зубчастою бахромою на передніх та задніх лапах. Існує лише два представники родини алігаторів. Перший представник – це американські алігатори. Вони є найбільшим видом і поширені на півдні Сполучених Штатів і північних регіонах Південної Америки.
Другий представник – це китайські алігатори. Цей вид перебуває під загрозою зникнення. Колись китайські алігатори займали величезні простори басейну річки Янцзи в Китаї. Але єдине місце, де ви його сьогодні знайдете, це кілька провінцій Східного Китаю. У китайського алігатора широка задерта вгору морда, широка верхня щелепа та кісткова пластина на верхній частині черепа, якої немає в американських алігаторів. Крокодилів існує аж чотирнадцять видів, два морських види та дванадцять прісноводних. Це австралійський прісноводний крокодил, кубинський крокодил, карликовий крокодил, крокодил Морле, крокодил-грабіжник, новогвінейський крокодил, нільський крокодил, крокодил Оріноко, філіппінський крокодил, сіамський крокодил, тонкомордий крокодил та західноафриканський крокодил. І два види морських крокодилів – це американський крокодил та морський крокодил, іноді званий австралійським морським крокодилом. Алігатори та крокодили інстинктивно бояться людей і рідко нападають. Однак вони можуть розглядати дітей, домашніх собак та інших тварин як потенційну здобич, якщо вони дуже голодні. Тільки тому, що ці істоти вважають за краще уникати людей, не означає, що вони не нападуть, якщо їх будуть провокувати. Дотримання безпечної дистанції та уникнення місць їхнього існування завжди є найкращим способом безпеки. Важливо також знати, що крокодили та алігатори швидші, ніж здається, і людям не слід недооцінювати цих істот через їхню любов ліниво ніжитись на сонечку.
Дорослі крокодили можуть розвивати максимальну швидкість від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти кілометрів на годину. І коли їхня верхня щелепа та верхні зуби зачіпляються за руку чи ногу, їх вже майже неможливо відірвати. Тому з упевненістю можна сказати, що цю зубасту усмішку краще уникати. Цікаві факти про алігатора. Алігатор не може жити в солоній воді, оскільки в нього немає спеціальних залоз, які б виводили сіль з організму, такі як є в крокодила. Тому в солоних водах мешкають лише крокодили. Найбільший алігатор в світі, який був виловлений в річці Алабами, мав довжину майже п'ять метрів, а вагу близько п'ятисот кілограм. Стать алігаторів визначається не Д Н К, а кліматом. Якщо температура в гнізді висока, народжуються самці, а якщо прохолодна, то самки. Алігатори хоч і можуть бігати швидше за людину, проте вони дуже швидко втомлюються, тож спринтерами їх не назвати. Очі в алігатора такі самі, як в котів. В них покращене нічне бачення, а якщо посвітити ліхтариком їм в очі, то вони засвітяться червоним. Наскільки великий алігатор можна визначити за відстанню між його очима. Чим більша відстань, тим довший алігатор. Хоча алігатори вважаються м'ясоїдними, вони також можуть їсти фрукти, овочі, насіння, боби, рибу, змій, черепах, птахів та жуків. Зуби алігатора постійно оновлюються. Загалом зубів сімдесят п'ять, але вони сточуються, зношуються та ламаються. Тому протягом життя алігатор загалом може мати близько трьох тисяч зубів. Хоча алігатори вважаються небезпечними хижаками, про своє потомство вони дбають з ніжністю та любов'ю, і це стосується самок алігаторів. Самці алігатори становлять найбільшу загрозу для дитинчати, тому що часто не можуть вони розібрати в гнізді, де чиє дитинча, і з'їдають його.
Алігатори не впадають у сплячку, проте в них є період спокою під час холодної погоди. Під час цього періоду їх серцевий ритм та метаболізм сповільнюються. Вони викопують ногами та мордою западини або тунелі у мулі і таким чином ховаються від холоду, лише інколи висовуючи морду з води для того, щоб подихати. Під водою в холодну пору року алігатори можуть не дихати до години, а в теплу погоду до двадцяти хвилин. Кров дикого алігатора має антибіотичні та противірусні властивості, що допомагають захистити їх від інфекцій після поранення. Чому алігатори часто лежать із відкритою щелепою? Це хоч і зловісне видовище, але не символ агресії. Вони насправді роблять це, щоб охолонути, бо пітніють через рот.